Старший аналітик Інституту міжнародної економіки імені Пітерсона Андерс Аслунд вважає, що меморандум, підписаний у Мінську, не має жодної ваги.
It means nothing to anybody. If you are an observer, you are nobody.
Це не має жодного значення та ваги ні для кого.
It only means that you can sit in on meetings.
Якщо ви спостерігач, ви ніхто. Це лише означає, що ви можете сидіти на зустрічах, це лише шоу.
The customs union has 11. It matters, but they are prepared to hand, and oil companies are forced to flare.
На його переконання, підписанням меморандуму український уряд хоче отримати дешевий газ від Росії.
President Yanukovych wants to make a positive gesture towards Russia in order to get lower gas prices.
Президент Янукович хоче подати позитивний сигнал Росії у намаганні отримати дешевші ціни на газ.
This won't do the trick.
Ця хитрість не спрацює.
President Vladimir Putin has said it repeatedly that this is nothing.
Президент Путін заявляв неодноразово, що у митному союзі немає такого статусу, як спостерігач.
Previously or until now, there has been no observer status in the customs union.
Виглядає, що вони створюють таку форму спеціально для України, але саме тому це не має жодної ваги.
It seems that they are creating it specifically for
Андерс Аслунд переконаний, що сьогодні Україні замість того, щоб намагатись безуспішно водити за ніс своїх сусідів, треба фокусуватись на підписанні угоди про асоціацію з ЄС.
develop its own gas sources, and I would suggest that it's clear that Gazprom is totally unreliable and the company.
А для цього треба терміново звільняти Юлію Тимошенко з в'язниці.
This is the most important international agreement that Ukraine has ever had the possibility of concluding.
Це один з найважливіших міжнародних договорів, який Україна має можливість підписати.
And what is happening?
Натомість, що відбувається?
President Yanukovych prefers to keep Yulia Tymoshenko in prison for no legal reason whatsoever, rather than getting this agreement.
Президент Янукович віддає перевагу утриманню Юлії Тимошенко у в'язниці без будь-яких легальних підстав. І зараз бідний міністр закордонних справ України Леонід Кожара відвідує усі 27 столиць країн-членів ЄС і реально просить: будь ласка, дайте нам можливість тримати Юлію Тимошенко у в'язниці.
And now poor Foreign Minister Leonid Kozhara is traveling to all the 27 capitals of the European Union and in effect says, please let us keep Yulia Tymoshenko in prison. We are doing so many other good things.
Ми ж бо робимо так багато інших хороших речей.
We do want the European Association Agreement.
Ми хочемо підписати угоду про асоціацію з ЄС.
But I think that for the majority of the EU countries, the Russian market and the European market, and lawless imprisonment of Yulia Tymoshenko is very
Але я думаю, що для більшості країн ЄС безпідставне ув'язнення Тимошенко є червоною лінією, яку вони не перетнуть.